Тривожні думки. Рекомендації для самодопомоги. Звідки приходять погані думки? Вони – паростки складних ситуацій та травматичних подій. До того ж, це ментальне бадилля має вдосталь добрива з негативних оцінних суджень, сторонніх та власних гірких помилок. По суті, погані думки є відлунням негативного досвіду, як свого, так і чужого. Крім того, одна з особливостей пам'яті – зберігати спогади про невдачі довше, ніж про успіх. Тобто сама собою наявність поганих думок є абсолютно нормальним явищем. Але тільки в тому разі, коли вони, як хмарки на емоційному небосхилі, промайнули і щезли. Та іноді погані думки стають нав'язливими. Вони здатні псувати сон, впливати на здатність розмірковувати, працювати і загалом вести активне життя. Найчастіше негативні переживання посилюються від сильного стресу або на тлі емоційного вигорання. Ці стани наразі характерні для кожного українця. Перший дзвіночок – надмірна наявність у думках чи висловлюваннях слів-маркерів, які вказують на перебільшення масштабів катастрофи. Усі, завжди, ніколи, нікому, нічого. Загалом для роботи із тривожними думками рекомендовано використовувати такий алгоритм. По-перше, опишіть ситуацію, що викликає ваше занепокоєння. Перерахуйте тривожні думки, які виникають щодо цієї ситуації. Розташуйте ці думки за ступенем вірогідності відповідності реальній ситуації від більш реальних до менш вірогідних. Придивіться до думок, у яких є високі шанси на втілення в житті. Подумайте, на які життєві обставини ви в змозі вплинути. Складіть план дій. Що ви будете робити у разі розвитку подій за найгіршим і найкращим сценарієм? Знайдіть та запишіть думки, які додають сил, ресурсу, надію на позитивний результат.
Аналізуючи тривожні думки, важливо усвідомити, що це тільки думки, а не реальність. Якщо вам складно об'єктивно оцінити проблему, спробуйте подивитися на неї очима чужої людини або іншої людини, сусіда, батьків, друга, публічної людини, яку ви поважаєте. Оцініть, наскільки ваші думки або проблема, яку ви розглядаєте, складна або реально не може бути усунена.